Децентралізація. Законопроект сорок два дев'яносто вісім про місцеві державні адміністрації став предметом конгресових слухань за участі представників Офісу Президента, фахівців профільного комітету та очільників обласних та місцевих гілок влади. Цей законопроект був ухвалений в першому читанні ще три роки тому, та в другому читанні не вийшло. А фахівці і досі працюють над доповненнями до документу. Профільний парламентський комітет минулого місяця розглянув законопроект сорок два дев'яносто вісім і рекомендував Верховній Раді ухвалити його в другому читанні та в цілому. Тому на засіданні Конгресу слухали фінальні доповнення, оскільки остаточна версія законодавчого акту влаштовує не всіх.
Це дуже важливий закон, і я одразу хочу сказати, що я підтримую прийняття цього закону. Так, є певне зауваження. Мені, як міському голові, і я впевнений, що моїм колегам теж вистачає повноважень. Тому і коли кажуть за міських голів, то у них вистачає повноважень. Що стосується ОВА, якщо є певні, знаєте, можливості скоригувати якісь повноваження, дійсно потрібно, і я за те, щоб у нас була, особливо під час війни і потім післявоєнний період, жорстка вертикаль влади. Але потрібно і розуміти, що потрібно знаходити баланс. Баланс між гілками влади і домовлятися, і мати можливості домовлятися, але потрібно, щоб все це було виписано, знаєте, дуже ретельно у цьому законодавчому акті. Ви знаєте, я зі свого досвіду хочу сказати, що бувають різні обставини, і дуже багато сьогодні насправді є і залежить від відносин. У Харківській області, у місті Харкові ми рухаємось, все. Але ми ж переживали такі часи, коли, знаєте, я дуже давно працюю і бачив дуже, дуже багато таких речей, яких ми знаємо, але не прийнято говорити услуг. Тому я дуже хочу, щоб у цьому законі були виписані всі детально повноваження.